Любі, вітаю на каналі, вітаю на відео. Сподіваюсь, що ви в порядку, сподіваюсь, що з вами все добре. Знову ж таки, трішечки зникла, да? Перепрошую, такі ось обставини, але все компенсую, все буде добре. Я хотіла поділитися з вами дуже такою, знаєте, важливою інформацією. Скоро на нас всіх чекає блага вість. Яка саме, поки, вибачте, не можу сказати, та й не повинна. Будуть говорити люди. Про це будуть говорити люди, знаки, символи, і всі все будуть розуміти. Але інформація, або там якісь, скажімо, ну, коротше, інформацію будуть озвучувати люди, це буде багато де звучати, можливо, тому ви все зрозумієте. А можливо, і ні. Не можу сказати, ну, блага вість чекає, але сповіщатимуть вас інші люди про неї. Коротка, але вагома інформація. Давайте подивимось. Спробую такий новий формат. Да? Карта нуль, карта обнулення. Ви знаєте, тут така стадія вас, коли ви максимально відчуваєте себе вільними і незалежними. Проте, можливо, ви не помічаєте того, що це ваша форма виразу протесту, образи на якесь відношення до вас або на якийсь розвиток в вашому житті. Тут, знаєте як, тут або зміна, знову ж таки, зміна відношення, або зміна поглядів ще, да? Зміна відношення, або, скажімо, ви зрозумієте, що вам втрачати нічого по відношенню в якій ситуації. Тобто, можливо, це стосується ризику в бізнес-сфері, в особистому, ну, взагалі, да? Там, де, де для, це для вас важливо, або, в принципі, в вашому житті. Потім Єрофант, нуль і Єрофант. Дивіться, на дні колоди Сонце, дев'ятка і дев'ятка мечів.
Дивимось, король пентаклів, туз мечів і паж келихів. Да? Ви знаєте, тут розривається якесь коло, якесь болюче коло. Розривається якийсь постійний, ну, як вам сказати, якийсь круговорот подій або розвитку в якійсь конкретній ситуації. Або, в принципі, я не можу навіть точніше вам сказати. Це, знову ж таки, це може бути як формування або система ваших поглядів, упереджень, виховання. Можливо, на основі цього ви діяли або вчиняли в там, конкретних ситуаціях так або так. А тут нуль як вивільнення, да? Тобто, можливо, ваші погляди змінились, теж єрофант, можливо, бачення і сонце. Тут як просвітлення у когось настало, да? І ви зрозуміли, як завершити ось оцей безкінечний, ну, круговорот болі, або болючого розгортання ситуацій, або відносин між рідними, любими, або, в принципі, да, таке ось постійні ваші якісь, можливо, життєві ситуації, в які ви трапляли, доводили ось до такого стану. Теж це було не постійно так, можливо, ви якось, знаєте, так живу, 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 а потім не те, щоб просто сіли батарейки, потім дійсно, знаєте, як наступає такий стан, ну прям якогось дійсно протесту. Хочеться або втікти, або зробити все для того, щоб тебе ніхто не трогав, там, як, ну, не чіпав, вибачте, да? Ну, або не зачіпав, не звертався до вас. Карта нуля. От мене цікавить карта нуля. Це доволі позитивна карта, враховуючи те, що ось тут вийшло поруч. Це позитивна карта, це карта, яка, ну вона теж, розумієте, вона несе ту благовість, яку ви очікували. Нуль, це, знаєте, як все і нічого одразу, я не можу пояснити. Тобто це, знаєте, це такий стан, можливо, щось вас чекає попереду, або ви вже максимально, скажімо, підійшли і духовно в розвитку, да, і, можливо, фізичному розвитку, до готовності відчуттів таких глибоких духовних на рівні, можна сказати, інтуїції або душі, да, тобто десь, ну, десь душею, розумієте?
Не знаю, як тут правильно вам пояснити. Тут от карта нуля, тут русалка зображена. З однієї сторони, знаєте, як русалки, вони як затягували, зазивали, да, на вірну смерть тих, хто ходив по морю, мореплавці. З другої сторони, це, знаєте, як е, теж рідкісне явище, це треба, щоб так повезло ще, так можна сказати. Да? Потім русалка – це теж свого роду як міфічне вірування. Я не скажу, що це просто легенда, мені здається, це як міфічне вірування. Так? Ну, можна, скажімо, міф. Але е, головне в даному випадку е, це розуміння, ось свобода, насичення, наповнення, е, відчуття і вміння використання того, що є, чим ви наповнені, ось так. Ось, ось так правильно буде сказати. Тобто тут, знаєте, як цей нуль, як він характеризує те, що ви вже або ввійшли в той стан, да, коли ви максимально можете контролювати себе, або максимально уважно вже навчились, там, не знаю, прислухатись до. Ну, скажімо, тут і про майстерність теж, тут, тобто вміння володіння вашими навиками і їх використання. Ось, і тут теж карта Єрофанта. Тепер ви будете з розумом це робити. Тобто у вас або розпаковується нарешті, да, або вам, тут, як говориться, можливо, для когось, як для сигніфікації, да, можливо, вам важко далось те просвітлення, про яке ми зараз говоримо, і про яке ви вже знаєте. Да? Ось, е, ви вже, можливо, я перепрошую за звуки за моїм вікном, ну, за моїм вікном іде транзитне життя, можна так сказати, да? Вибачте. Ось, але теж е, своє життя. Е, тут так цікаво вийшло: король і королева е, жезлів, і карта зорі. Чи ви... <clears throat> Зараз зачек... Ага. У вас є Ну, ну, можу сказати сміливо, що страх по відношенню до ситуації, можливо, парної. Або ви ніколи як не зустрінете, або вам здається, що ви можете ніколи не познайомитися зі своєю людиною, або у вас є страх втратити свою людину, да? Ось, або ви боїтесь, ну тут як, можливо, і бути винуватцями в завершенні спілкування, да? Чи ви боїтесь, можливо, хтось карми? Тут у нас теж вам видно, перепрошую, да, видно. Ось у нас <clears throat> карта справедливості. Чи, можливо, якось прервалось, перервалось, да, спілкування? Ну, ви як боїтесь того, що спілкування може перерватись. Ну, якщо ви... Дивіться так. Ну, тут треба, знаєте, перше, що хочу сказати, тут треба відчувати все дійсно душою, просто відкрити очі. Я зараз назву тут два, ну, таких як аспекта розвитку тих страхів, яких ви боїтесь. І для, ну, можливо, для чого це в ваших відносинах, да? Або чому немає відносин, або чому так вони розгортаються. Ну, не суть, ви повинні відчути це, для чого вам це, да? Потрібно взагалі це вас стосується чи ні. Теж свого роду ось воно і вміння заволоді... вміння використання або ваших, або володіння вашими навиками, дарами, вміннями. Ну, взагалі, да, ви зрозуміли. Тут говориться про наступне. Ви або боїтесь, що ваше спілкування завершується, або так постійно виходить, що спілкування завершується. Тут ви або особисто ви, або якось, е, не знаю, або якось, ну, не можу сказати, не можу конкретно. Хтось один із вас, давайте так. Є ось отим таким, вибачте, слабким е, кільцем, яке починає сипатись. І саме на якомусь етапі розвитку відносин. Або тут, коли все йде далі, йде глибше, і коли такий або стан Ну, такий, знаєте, стан щастя, стан втілення мрії. Тут, можливо, це пов'язано з тим, що або ви не знаєте, як правильно реагувати, або <clears throat> тут у вас, можливо, в когось не було в житті такого, там, ви про щось мрієте, да, і, наприклад, або у вас, як у людини, да, вже там сформувались бачення людини, яку ви хочете бачити біля або поруч з собою. Ну, взагалі, да, там, на, на, на основі досвіду і, і, і всього. Того ж виховання. І тут або сипляться ваші відносини, да, тобто, можливо, ну, ви якось стаєте причиною переривання е, спілкування, да? Ось, або у вас є страх, що спілкування може завершитись, причому тихо завершитись. <laughs> Чого ви цього боїтесь? Ой, вас дуже це може ранити. Тут, можливо, знаєте як? Тут е, теж е, може обірватись різко, або вас можуть кинути, да? Можливо, ви вже пережили той досвід, коли були в парі з людиною своєї мрії. Чи ви це усвідомили після втрати, чи, можливо, якось, ну, ви з людиною хотіли побудувати свою мрію і якось все різко обірвалось, да? І або ви різко щось могли дізнатись, або довго про щось не знали, і ось так ви дізнались, і для вас це виявилось, знаєте, як буває, обухом. Або переривання відносин могло теж бути. Ну, я тут не бачу з приводу переривання відносин, я бачу тут більше, знаєте, як, ну, вибачте, все ж таки прив'язуюсь до нуля. Тут як оновлення, навіть якщо це сталі стосунки, то це стосується оновлення. Ви не хочете так, як було раніше. Чому? Тому що ви оновлені. І тут чомусь звернули увагу на, саме на стосунки. Ну, ви знаєте, я думаю, ми достатньо цьому приділили уваги. І давайте розглядати інший аспект. А, можливо, є у вас якісь страхи саме до самовиразу.
Ви боїтесь, можливо, самовиражатись. І у вас може це на такому, вибачте, да, свідомому рівні може це виражатись як «я не знаю, де, в чому я можу реалізуватись, які мої сильні сторони, чим я можу зайнятись, а що в мене для цього є, а що для цього треба, а чого я хочу, а чи хтось мене підтримає, а чи я це можу, а чи я там, ну і, і всього-всього багато, да? Ось, е- це також може і виражатись в тому, що немає часу, наприклад, да? Ви багато трудитесь і, наприклад, вам не, ніколи там приділити увагу тому-тому, або ніколи там задуматись про щось там, хоча всередині себе можете мріяти. Також зауважу тут про цілісність. Можливо, ви проходили або проходитимете ще через деякі такі, ну, ранимі ситуації, або, можливо, ви вже змінились, і ситуа... і реакція ваша на ситуації теж змінилась. І саме для цього, вибачте, тренування, бо ми вже говорили про володіння навиками, да, можливо, саме страх, він зараз може виступати як помічником. Да? Да? <laughs> Тут теж вісім жезлів, вона перегорнута, тобто тут як руху немає. Страх, він як, можливо, фіктивний. Це, можливо, важлива інформація для когось. Теж тут боротись з ним не потрібно, але треба більше зосередитись і сконцентруватись саме на тому відгуку, який викликає страх, і саме чого ви боїтесь. Ну і вже так, да, як ланцюжок розпутуйте, або як нитку з клубком. Розплутуйте, можливо, задавайте собі питання. Тобто ви на сьогодні, наскільки я розумію, ви вже як мінімум не боїтесь вести з собою діалог. Хтось навіть вголос. Хоча я не бачу тут голос, тут скоріше про мовчання. Тут скоріше, ну, варто звернути увагу на той діалог, який ви ведете із собою в голові. Да? Той, про який ніхто не дізнається.
Ось. Чомусь звернули увагу саме на стосунки. Можливо, знаєте як, це не те, щоб як нав'язлива ідея, можливо, навпаки, ви їх боїтесь, да, і вас навпаки може дратувати ця тема стосунків, де не скрізь скрізь стосунки. Ну, є занадто багато всього в житті кожної людини, як і у чоловіка, так і у жінки, що варто уваги, часу, розвитку і, і в принципі, ну, якби, да, займає частину життя. Тож зосереджувати абсолютно все на стосунках не потрібно, можливо, просто ще на сьогоднішній день, да, дев'ятка мечів для вас, можливо, да, як підказка або теж свого роду вість, що саме стосунки у вас поки що є вразливою стороною вас, свого роду ахілесовою п'ятою. Ось так. Ну що ж, почали з карти нуля, і тут я відкрила і карта магу. Робота повинна йти, і вона повинна виходити саме з вас. Тож, карту магу, карту початку я візьму на завершення. Любі, щиро дякую вам за вашу увагу, за те, що ви поруч, і за те, що дозволяєте бути поруч мені. Дякую за всі ваші коментарі, підписки. Також окремо щиро дякую за ваші відписки. Хто ще не відписався, а хоче, не стримуйтесь, любіть себе і давайте волю своїм бажанням. В кого є бажання підписатись, не стримуйтесь і, е, що ж, ласкаво прошу на мій канал. Всім добра, любі!